Хелло, guys! З вами знову CHERRY TIR, або Дімон, або Вишня, хто вже мене як знає. І в цьому двадцять четвертому році ми з вами поговоримо про посвідчення водія. Нарешті будуть водійські теми, тому що я вже отримав посвідчення водія, моя дружина отримала посвідчення водія, і я вже отримав Commercial Driver License, так що можете мене привітати, натиснувши лайк і поставивши підписку. Хто ще не знає мою історію, я в США чотири місяці, і ось тут можна буде глянути відео, як я потрапив сюди. Отже, давайте поговоримо, як же ж отримати посвідчення водія в США в двадцять четвертому році, а саме в штаті Флорида. Ну, забігаючи наперед, скажу, що це набагато легше, чим в нас вдома в Україні. Вам не потрібно ніяких автошкіл, не треба нікуди записуватися, тратити кучу грошенят на те, щоб пройти цю автошколу. Тут все набагато простіше. Тут є тільки два іспити. Перший іспит – це теоретичний, і другий іспит – це практичний. Що вам для цього треба? Вам просто для цього треба записатися в D M V. D M V – це так як наше МРЕО, і здати теорію. Саме про те, як це все зробити, детально я розповім, тому що я, коли готувався до цих іспитів, шукав багато відео, але реально детальних, е, відосиків із тим, покроково як що робити, я не знайшов. І я надіюся, я полегшу вам життя, те, що розповім детально свою історію і які я помилки робив, і надіюсь, в майбутньому ви не зробите ті помилки і здасте набагато швидше на це посвідчення водія. Так, я часто буду використовувати це слово D M V, воно розшифровується як Department of Motor Vehicle, це як наше МРЕО чи як наше Т С Ц, територіальний сервісний центр. Просто це, е, D M V надає вам послуги з приводу оформлення посвідчення водія, переотримання цього посвідчення водія і реєстрації транспортного засобу. Так що погнали, зараз покроково будемо проходити зі мною, що вам потрібно буде для отримання посвідчення водія в двадцять двадцять четвертому році у Флориді. Перший крок для тих, хто не мав посвідчення водія в Україні або з іншої країни, звідки він родом. Тоді, що ми робимо? Ми переходимо на офіційний сайт цього D M V. Силочку я все прикріплю нижче, так що не хвилюйтеся. Переходимо ми на ось цей сайт і проходимо спеціальний такий курс. Курс це називається по-англійськи, е, Traffic Law and Substance Abuse Education. Можливо, неправильна вимова, так що вибачайте, я ще <laughs> не американець.
Sociable.
Або скорочено він називається T L S A І що це за курс такий? Простіше кажучи, це курс на е, те, як впливає алкоголь і наркотики на наш організм. Цей курс треба пройти обов'язково, і е, на сайті е, цього D M V зазначені спеціальні школи, е, в яких ви можете пройти ці курси, і навіть є змога пройти онлайн ці курси. Одразу розкажу, що цей курс е, дуже простенький, і він обов'язково триває чотири години. чотири, так, це звучить якось трошечки лякливо, але все просто. Просто там спеціальне такі обмеження, що ти, коли читаєш одне питання, там стоїть спеціальний таймер, і ти не можеш спригнути на інше запитання. Тобто там стоїть в першому питанні п'ять хвилин, ти читаєш його, перечитуєш п'ять хвилин і тоді даєш правильну відповідь. Все дуже легко. Я особисто його не проходив, бо мені це не було не потрібно. Але для вас ми зараз е, переглянемо на офіційному сайті, як це все відбувається. Я маю на увазі, куди переходити, як переходити і що там клацати. Одразу скажу, вибирайте саме дешевший, саме дешевший курс, він там коштує порядку дванадцять-п'ятнадцять доларів. І після того, як ви закінчите цей курс, вам на вашу електронну пошту прийде лист із сертифікатом. Ось цей вже сертифікат вам потрібно буде взяти з собою в D M V. Переходимо ми по цьому посиланню, яке у вас є, і вибираємо і оглядаємо, які школи є. Так як я казав, саме зручніше це вибирати через інтернет. От. Ну і клікаємо, наприклад, саме першу, дванадцять доларів. Providers website. Клікнули її, вона відкривається, і ми бачимо, яка ціна. Все просто, користуйтеся. Тут же вам, чесно кажучи, Google Translator допомогу. Якщо щось не зрозуміло, я завжди ним користуюся і не виникає ніяких проблем. Другий етап – це запис і підготовка до теоретичного екзамену. Запис відбувається знову ж таки на цьому спеціальному сайті е, D M V, там, де Driver License, клікаємо Driver License and I D Cards і вибираємо Make an Appointment. Вибрали і е, вибираємо також своє county. County – це, простіше сказати, як район, в якому ви живете. Якщо ви не знаєте, наприклад, своє county, тоді вам знову Google помічник. Що ми робимо? Наприклад, я живу в містечці Temple Terrace. Temple Terrace, вбиваю, питаю, яке county. Google одразу. Він мені показує, що це за county.
Він мені показує Hillsborough County. Окей. Тоді я йду, бачу перелік, які тут є county, і шукаю своє. Hillsborough County. Hillsborough. І ми бачимо, які у нас є D M V. Але, але, у мене тут виникла невеличка проблема. Бо коли мені сказали, що от просто вбиваєш в Гуглі е, D M V, то робиш appointment, у мене так щось не вийшло з першого разу, бо на цьому сайті D M V е, я коли заходив, можна було зробити appointment тільки в якомусь одному відділенні. І я не міг зрозуміти, що так, що це таке. І коли я там вибирав інше відділення, мені просило зареєструватися в цьому D M V. Дуже щось багато було якихось незрозумілих кроків. І щось там сплачувати якісь ще два долара. Ну, дуже незрозуміло. Тоді мені підсказали люди, що D M V це добре, але шукай, будь ласочка, е, TAX collector. Tax collector – це як центр надання послуг, там, де тобі все роблять з твоїм посвідченням водія. Тоді я просто вбив TAX collector, написав Hillsborough Tax Collector, воно мені сайт показало. І тоді вже, коли я знайшов на цьому сайті Make an Appointment, тоді вже були доступні всі D M V, які були поруч мене. І дивіться. Блін. І дивіться, бачите зараз? Вже все розписано наперед. А зараз поки розкажу вам, що відбувалося в мене і що я робив. Я по пораді американців не поспішав і записався також е, на зустріч. В Америці це називається тут Make an Appointment. Але я був дуже неприємно здивований, бо я думав, що от, тут все швиденько, так як я захочу, зараз запишуся в понеділок і в п'ятницю буду здавати. Але <laughs> не так воно все вийшло, як я думав. Я, чесно кажучи, трошечки не оцінив цю бюрократичну систему. Тут вона ще, скажімо так, погірше, ніж в Україні. І записався я аж через три тижні, було вільне місце, і то не близько біля мене. Тобто, щоб зробити це make an appointment, там просто є розклад, коли є вільні дати, і ти записуєшся на вільну дату, що тобі підходить. Інший шлях – це просто стояти в живій черзі. Як це все відбувається? Ти вибираєш через Google, де найближче біля тебе D M V або Tax Collector, приходиш туди зарані, бажано десь за три години до відкриття, ти просто можеш не встигнути потрапити в цей самий день.
І чекаєш до відкриття. Якщо ти попав, то ти щасливчик, я тебе вітаю. Ти просто підходиш до віконечка і ти не запитують тебе, що ти хочеш, ти кажеш: я хочу здати на посвідчення водія. Сідаєш і е, собі здаєш. Що ж, як я готувався до теоретичного екзамену? Чесно кажучи, е, готувався я нікому нічого не платив, хоча я знаю, що є багато ресурсів в інтернеті, коли хочуть від тебе максимально, е, щоб ти їм заплатив. Але як? Що я робив? Я просто вбив в Гуглі тести D M V, тести D M V і читав я. Е, дуже круто, що здавати тести можна на, ну, доступно здавати на сім чи шість мов можна вибрати. Я, звичайно ж, на англійській я почитав, я зрозумів, що я не потягну. І я, на жаль, здавав на російській. Так, я і краще розумію, чим англійську. І вирішив здавати на російській, це доступно у Флориді. Я знайшов в Гуглі, і мені там дуже багато сайтів е- запропонував Google. І в основному всі ці сайти, чесно кажучи, платні. Вони хочуть, щоб ти е- заплатив їм там близько п'ятнадцяти чи двадцяти доларів, як і різні сайти, по, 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 кожен диктує свої правила, і типу вони відкривають тобі доступ до цих тестів. Тестів взагалі буде п'ятдесят на самому екзамені, з яких десять дозволяється зробити помилок. У загальному питань, які надають оці всі сайти, десь близько двісті п'ятдесят. Що я зробив? Я знайшов книжку російськомовну з правилами дорожнього руху по Флориді, уважно її прочитав. Те, що мені було незрозуміло, я там подивився. Подивився на їхні знаки, бо вони трошки відрізняються, не такі, як в нас. І там, де був доступ до безкоштовних сайтів, я просто їх проходив, і мені цього вистачило. Розкажу вам за сам теоретичний тест. Так, я вже казав, п'ятдесят запитань, сорок мається бути правильно. І дуже круто, що ти, коли здаєш цей теоретичний тест, можна просто пропускати ті запитання, які ти не знаєш. Дуже зручно, тому що я там на деякі питання, ну, вагався відповісти, я просто їх пропускав. І тест закінчується автоматично, коли ти зробив сорок правильних відповідей. Тобто я зробив сорок правильних відповідей, і тест закінчився автоматично. Потім ти вже приходиш, кажеш: от, друзі, я все здав, і вони тобі кажуть, чи ти хочеш Learner's Permit. Learner's Permit – це означає таке от тимчасове посвідчення водія. На них прям написано Learner's Permit. Це зручно для тих, хто е, ще планує практикуватися в водінню з якимсь вчителем. Тобто відмовився від цього Learner's Permit, тому що я вмів нормально їздити, і я е, не захотів його отримувати. А багато моїх знайомих просто брали цей Learner's Permit і вже їздили з ним, але їздити можна при умові, якщо біля тебе сидить людина, яка має посвідчення водія і має досвід. Оце такі от основні нюанси. Які ж документи потрібно для того, щоб отримати посвідчення водія в США в штаті Флорида? Якщо ви тут ще нещодавно, там місяць, другий, і у вас ще немає Work Authorization, то тоді, будь ласка, візьміть свій український закордонний паспорт і форму I дев'яносто чотири. Це перший документ, який у вас має бути. Якщо є Work Permit, будь ласка, беріть з собою Work Permit, але паспорт з собою також захватіть, і цю форму I дев'яносто чотири вона вам не завадить. Друге, це має бути обов'язково Social Security Number. Це як в нас в Україні ідентифікаційний код. Третє, це у вас має бути two Proof of Address. Це означає два докази, які підтверджують, що ви дійсно тут мешкаєте. Які я використовував документи? Я використовував лист із Bank of America. Коли я відкривав картку, вони мені присилали сюди листи. І також я використовував листи, які мені приходили від Social Security Administration. Тобто два листа в мене було, і я собі їх показав, не виникло ніяких питань. Я прикріплю обов'язково список документів, які маються бути. Там можна деякі документи ще там прикладати. Наприклад, до два підтвердження адреси у вас можуть бути якісь чеки, тобто біли за якісь комунальні послуги, чи якась, якийсь договір оренди вашого житла. Це все також проходить. Представимо, що у вас вже є appointment, та як в мене був. Приїжджаємо ми безпосередньо там за п'ятнадцять-десять хвилин. Дуже здорово, що ця служба вам нагадує. Електронним листом вони вам присилають за день, що у вас назначена зустріч, і за півтори години, за дві вони також вам присилають, що от, не забудь, будь ласка, в тебе сьогодні зустріч на таку-то годину, в такому-то D M V. Ти вже безпосередньо приходиш на місце. Якщо тобі прийшла смс-очка, ти клікаєш на цю смс-очку на силочку, і тебе воно автоматично ставить в чергу.
Ти стоїш в черзі, і тобі одразу на телефоні висвітлюється твій порядковий номер. Ти сідаєш собі комфортненько, дивишся на табло і чекаєш свого номера. Коли озвучили твій номер, там озвучують і видно, ти підходиш до віконечка, даєш всі свої документи, людина обов'язково їх розглядає і питає, що ти хочеш, ти кажеш, я хочу здати на посвідчення водія теоретичний тест. І сідаєш собі за комп'ютер, тобі кажуть, який, який комп'ютер, обов'язково е- просять тебе вимкнути телефон, просять не користуватися ніякими гаджетами, прям там не дивитися в електронний свій годинник, тому що е, якщо щось таке побачать, вони просто можуть тобі, е, скажімо так, не поставити цей екзамен, тому що ти користувався якимись, типу, під, підказками. Так що обов'язково телефони виключайте. Я навіть віддав свого годинника, віддав телефона, щоб у мене не було ніяких проблем. І коли вже приходить сам безпосередньо тест, п'ятдесят запитань, сорок з яких мається бути правильно. Потім ви повертаєтеся до віконечка, кажете, що я успішно здав, і в тебе запитують, чи ти хочеш Learner's Permit. Після того ви вже отримали добро, скажімо так, здали екзамен, вам знову треба записуватися на, на прийом, але вже на водіння. Це все так само відбувається, як і на теоретичний, тільки ви там вибираєте не written test, а вже driving test. Тут здається екзамен по водінню обов'язково на своєму автомобілі. Свого немає, нічого страшного, берете якийсь, орендуєте якийсь інший автомобіль, але у вас мається бути обов'язково два документи на цей автомобіль. Це title of car, це, скажімо так, як в нас реєстраційний талон, техпаспорт, і страховка. Якщо у вас не буде цих двох документів, це буде проблема, вас не допустять до екзамену. І обов'язково, обов'язково треба, щоб вас хтось привіз на цій машині. Бо я знаю випадки, коли е, інспектора питали, ти з ким приїхав? Він каже, я сам приїхав. Каже, ти не мав права, ми тебе до екзамену не допустимо. І це реально була проблема, так що не робіть такі помилок, і при, що, треба, щоб вас хтось привіз на цій машині на екзамен. Як же ж здається сам екзамен по водінню? Екзамен по водінню, як я вже сказав, здається на своїй машині. Ви так само приходите на певну зустріч, чекаєте в фоє, до вас приходить інспектор, сідає в машину, перевіряє справність ваших світлових показчиків, там поворотники, фари, сідає і говорить, що ось ми зараз будемо їхати на майданчик, розказує вам всі інструкції по-англійськи. Що страшного, якщо ви погано знаєте мову, в нього є такі перекладачі з собою, і він може вам перекласти. Але нічого страшного в тому немає, що він говорить по-англійськи, там все інтуїтивно зрозуміло.
Що ж вимагається на цьому екзамені по водінню? По-перше, він здається на паркувальному такому майданчику. Майданчик спеціально обладнаний для здачі екзаменів, що, що дуже просто є, не треба нікуди в місто виїжджати. Дуже легко, як на мене. І е, які там е, вимоги вимагаються? Це е, обов'язково зробити three-point turn, тобто в вузькому місці за три рази розвернутися. Потім е, reverse drive, ви просто здаєте задню е, помаленько, плавно, і треба проїхатись по лінії, скажімо так. Обов'язково це заїхати е, в гараж, з лівої сторони знаходиться. І там будуть знаки стоп, ви будете собі кататися по цьому майданчику, роз'їжджати. Одразу скажу, на що звернути увагу. У мене була одна помилка. Я коли здавав назад реверс, я перевіряв ще зеркала. Ніякому разі це не робіть. Коли здаєте назад, берете, руку кладете назад і просто дивитеся, як старий дідо, в заднє вікно весь час. Весь час це все робите, і буде вам щастя. Другий момент. Е, коли ви під'їжджаєте до знака стоп, обов'язково рахуйте там до, до трьох секунд. три секунди, голову вліво, голову вправо, і все чітко. І коли будете рухатися по цьому майданчику, обов'язково кожні там три-чотири секунди, так, це не жарт, але обов'язково кожні три-чотири секунди махайте там головою, перевіряйте зеркала, чи все у вас окей. Також е, three-point turn, коли будете повертати, не забувайте про показчики повороту. Ну що ж, друзі, на цьому все. Буду вдячний за вподобаєчку, за підписку. Як ви вже бачите, я вже в трасі, покоряю американський дальнобой. Так що скоро будуть нові випуски про мою роботу, про те, який тип трейлера я вибрав. І що ж, CHERRY TIR покорює американський дальнобой.